Всім вітання! Мене звати Володимир. Спілкуємося на тему генерації. А зокрема, досить цікавого такого питання, коли у вас гібридний інвертор на одну фазу. Заведено у вас три фази. І ті три фази нестабільних. Вони постійно пригають і ви в одну фазу не можете віддати більше. Певної кількості електроенергії, ту, яку може зробити ваш інвертор. Що робити? Те, щоб цього інвертора віддати на три фази і розвантажити, і по можливості віддати по максимуму генерацію, яку виробляє ваш ваша СЕС. Щоб воно не бовталося холосту. Що для цього зробити? Все розповім. Все проекспериментовано, зроблено на особистому досвіді. Цікаво буде, звісно, почути ваші думки, однак все по порядку, як я пішов і що я зробив. І в принципі, це все робив з наявного обладнання, те, що я мав. Я нічого не докуповував. Просто ідея пана Олексія. Посилання на його канал ви зараз побачите у мене на відео, десь тут чи тут. А також в описі під відео підходьте, підписуйтесь на його канал. Людина освічена і досить багато. Може вам цікавого розповісти. Перед тим як. Почати розповідати. Хотів у вас попросити на початку поставити вподобайку даному відео. Я не думаю, що це так важко зробити, підтримати канал, підписатися, якщо ви не підписані. Я вам буду дуже щиро вдячний. Також хочу сказати, що в мене ще є один канал, який пов'язаний з автомобільною тематикою, де я також розповідаю суто власний досвід про. Користування автомобілями, про їхній ремонт, запчастини, тонкості використання, все повністю в описі під відео зможете побачити посилання на цей канал. Тому переходьте, підписуйтесь. Тому, власне, розказую про свій експеримент. Ще раз. Однофазний інвертор. Три фази заведено. Як з одної фази віддати на три фази, і як розвантажити ту одну фазу. Коли у вас піднімається ліміт до 242 вольт там, чи до 243, немає різниці, і вас обрізає ваша реле-напруження. А це, в принципі, досить просто. У мене є в наявності ось такий чудовий інструмент. чудо-прибор, називається трансформатор по типу зигзаг-зірка, який я купував для того, щоб заряджати власний автомобіль Електро. По тій причині. Що він дає можливість об'єднати три фази. В одну потужну, тобто, сюди заходить три фази, без нуля, просто три фази. І на виході я маю одну потужну фазу, з якої я можу заряджати свій автомобіль. Він працює по такому типу, що 50% потужності він бере з першої фази A, з другої B і з третьої c він бере по 25%. Тобто, таким чином він розвантажує систему. Для того, щоб не робити повне навантаження на мережу, і щоб вона не просідала і не було перекосу. І таким чином, в принципі, я можу вільно витягнути своєї системи фактично тих самих 7 кВт. Хоча до того більше 3 кВт на фазу я витягнути не можу, тому що просідання у мене по фазам йде практично просто неймовірне до 170-160 до вольт. Тому експеримент заключався в чому? Що я зі свого інвертора, звісно, через ось цей перемикач навантаження трьохпозиційний. Можу переключити, тобто що мережа або трансформатор, а також через автомат, подаю живлення з інвертора на цей трансформатор на вихід. Після того, коли до нього доходить навантаження, яке генерація, яке видає мій інвертор, на одну фазу він це бачить, він починає працювати у зворотньому напрямку. Яким чином, що він на A фазу видає назад 50%, на B-фазу 25% і на С-фазу 25. Таким чином. Получається, що розвантажується мережа. І я набагато більше можу віддати в мережу. Що це за річ? Ви можете переглянути на відео. У мене на каналі є, як я робив зарядку. Зараз теж ви зможете побачити посилання на це відео. Трансформатор по типу зигзаг зірка Цей на 32 А. Там все. Розповів, що і як робив, як і підключав. На даний момент я цим вже користуюся на протязі тижня. Все, в принципі, гарно працює. Жодних нарікань немає. Ніяких нагрівів ні автоматів, ні трансформатора, не самого інвертора я не побачив і помилок теж немає. Звісно, що воно в мене працює по такій схемі, що спочатку з інвертора генерація вертається на трансформатор. З трансформатора потім вона іде на... Стабілізатор напруги, і лише після стабілізатора напруги вона йде вже в мережу. І в зворотньому напрямку можливий потік енергії такий самий. Зараз, можливо, хтось і скаже, що трабу, що я наробив, що я зробив, однак, ну, поки система працює, і все досить гарно. Можливо, я чогось не знаю і чогось не розумію. Поясніть, будь ласка. Підводячи підсумок того, все, що я сказав. Звісно. Можна було б купити 3-х інвертор. Однак, у разі відсутності мережі, хоча б на одній із фаз трьохфазний інвертор відключався б. Тому цей варіант як би не варіант. Друге, це те, що трьохфазні інвертора вони досить, досить дорогі, вони не є такими дешевими. Порівняно з однофазним. По самому трансформатору. Враховуючи, що я його колись купував за 1011, я думаю, ціна особливо не змінилась і його легко можна буде купити і зараз. Які плюси з цього всього? Те, що я можу більшу потужність віддати в мережу це раз? Два. Я за рахунок цього стабілізував свою мережу таким чином, що в мене немає такого перекоса фаз, як було раніше. Тобто більш рівномірне розподілення моєї генерації по фазам, воно дає можливість, щоб мережа не пішла в перекос по фазам. Тому що інколи було таке, що коли я на першу фазу починаю віддавати більше, то третя фаза також піднімалася по напрузі. Ну і третій аспект, звісно, що я можу набагато більше віддати генерації в мережу. Кожен, звісно, може вирішувати сам, чи варто це робити, чи не варто це робити. Я просто ділюся особистим досвідом, як я реалізував ті чи інші задумки, вирішив технічні певні нюанси, з якими стикався. І думаю, для людей, хто у цьому, хто шукає цих знань. Це відео буде досить актуальним і цікавим. Від вас, звісно, чекаю коментарі з вашими думками. Поспілкуємось обов'язково. Також вподобайки, також діліться каналом, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба! Та все буде Україна!